Два матчі вже завершилися. NX Tech Magic. Отже, розпочинаємо. Blackthorn Vision Tech 1, принаймні у літньому сезоні. Не все добре. Зараз удар по воротах. І м'яч залітає у сітку. Класний який гол від Дмитра Пастушка. І рахунок відкрито. Вже побачили. Можливо, і не єдиний буде. Зараз Роман Семенів перехоплює. Семенів пробиває по порожніх воротах, забиває Роман Семенів. 2-0 стає рахунок. І Роман Семенів це 17. Якщо сьогодні відзначиться, але забиває у нас Дмитро Пастушок. І рахунок стає 2-0. Все-таки Дмитро Пастушок пробив і Андрій Ференц. Передача на фланг. І тут такий м'яч залітає від Дмитра Того на ворота. 1-3. Скорочує відставання Blackthorn Vision. Переводить на лівий фланг. Андрій Ференц. Його удар, але Тоган, Семенів. Хороша передача. Вихід сам на сам. І м'яч іде. Дмитро Пастушок на підбиранні. Пастушок пробиває. Тут зараз спроба. Blackthorn Vision непогана. І зараз обіграш. Дмитро Тоган на м'яч виносить. І Дмитро Пастушок вихід сам на сам. Дмитро Пастушок проходить суперника. Дмитро Пастушок забиває цей гол. Дмитро Пастушок зараз оформлює хет-трик і рахунок стає 4-1. Сьогодні також, наскільки я пригадую, відзначався. Ну тож, загалом підсумок, звичайно, перегонів бомбардирів можна буде подивитися на сайті. Зараз Андрій Ференц забиває класний гол для своєї команди. Відпасував Дмитро Туган. Є взяття воріт. Все-таки це взяття.
Юрій Ференц. Що тут? Вихід сам на сам. Фактично і забиває Дмитро Пастушок. Це в нас шостий гол у цьому поєдинку для Tech1. Святослава Гамара. Галай. Ференц. Передача неточна. Дмитро Тоган проходить тут суперника, пробиває. Тоган. Дмитро Пастушок. Андрій Пиріг пробиває, удар блокують. Ще одна спроба, м'яч залітає в ворота і забиває Павло Пастушок. 7-2. Непогано захищається команда. Сергій Барановський. Тут перехоплення. Дмитро Пастушок. Роман Семенів. Ще один гол від Романа Семеніва. Дивимося. Андрій Задорожний скидає тут на партнера. Удар, рикошет. І тут Дмитро Пастушок пробиває по порожніх воротах і мало не влучає. Андрій Задорожний зараз направо відпасовує, десь намагається пройти захист суперників гравці команди Blackthorn Vision, але отримують гол у власні ворота Роман Семенів. Забиває Роман Семенів. Андрій Задорожний направо перехоплення. Знову ж таки Роман Семенів. Ще одна його спроба. І цього разу м'яч біля стійки проліток. Знову Дмитро Пастушок з м'ячем. Як ще дотепно проходить суперника, але втрачають одразу м'яч гравці Tech1. Сергій Брановський забиває. 9-3. Ось так перехитрив його в попередньому епізоді Дмитро Пастушок, але Сергій Брановський. Юрій Ференц з партнером зіграв. Дмитро Тоган, Дмитро Пастушок, удар по порожніх воротах і забиває Дмитро Пастушок. Ну, сьогодні все гаразд реалізацію Дмитра Пастушка, це вже у нього.
Іллі Ференс. Переведення на правий фланг. Андрій Задорожний проходить суперника. Що тут Сергій Барановський забиває. Це дубль для Сергія Барановського. І рахунок стає у нас 10-4. Між зачепитися. Роман Семенів вперед. Дмитро Пастушок тут з м'ячем. Червону картку, зрештою, отримує Андрій Ференс.